Колеги депутати, ми можемо ще збиратися безліч разів, безліч разів переформатовувати, як доведено було сьогодні, що і сьогодні поступали нові пропозиції, і в п'ятницю, і в суботу, і в нас в Офісі реформ, в робочій групі щодня змінюється конфігурація. Але не це наша основна мета. Починати потрібно, як справедливо сказав народний депутат, починати потрібно з перспективного плану. Ми пішли іншим шляхом, ми почали уже з процесу добровільного об'єднання. І ми сьогодні не говоримо про перспективний план з вами. Всі ви говорите вже про сам процес об'єднання. Причому, говорячи про процес об'єднання, ви ніяким чином не маєте на що опертися, немає ж перспективного плану в нас. Всі ми хочемо реформ, ми критикуємо уряд, ми критикуємо Верховну Раду, президента, що реформи не здійснюються. Однак, коли доходить до реформ практичних, які треба реалізувати нам, ми тут же ж пробуємо ось цей процес від себе відсунути якомога далі. Наше завдання сьогодні затвердити, схвалити перспективний план, який не буде догмою, я вам повторюю, це не догма. Ви знаєте, що ми виносили варіанти різні. Ви знаєте, і сьогодні депутат пан Петрів говорив відносно економічної доцільності. Ми вам зробили економічно доцільних 40 громад, які відповідали методиці і були доцільними. Однак ви не сприйняли цього. Ми погодилися піти іншим шляхом. Чому голова обласної ради видав розпорядження про скликання цього засідання позачергової сесії? Та тому, що ми поклали на стіл перший етап уже не перспективного плану, а самого добровільного об'єднання. І 61 громада ініціювала, тобто вийшла на оцю вже безпосередню роботу і ініціювала процес об'єднання.
Зрозуміло, ми можемо сьогодні говорити багато про те, що той не згоден, той не згоден, той не згоден. А ви що думаєте, що якщо ми будемо говорити ще 5, 7, 9 років, як це було в інших країнах, то всі до кінця погодяться? Та ніколи. Ви знаєте, і світовий європейський досвід говорить, в жодній країні світу добровільно, ну, Європи візьмемо, добровільного об'єднання не відбулося. Ні в Данії, де 15 років об'єднувалися, ні в Швеції, ні в нашій найближчій сусідці Польщі.
Я прошу уваги, шановні колеги, ну я прошу уваги, ну давайте будемо мати повагу один до одного.
Тому на завершення я вас прошу сьогодні підтримайте перспективний план, який стане принаймні отою десь дорожньою картою, якою ми зможемо оперувати і дамо шлях сьогодні тим громадам, які готові до об'єднання. І тут, відповідаючи Юрію Дмитровичу Романюку, Юрію Дмитровичу, і відповідаючи вам, чому йшлося по бурштину? Бурштин ми би сьогодні повинні приймати рішення уже про утворення об'єднаної територіальної громади. Вони пройшли всі 19 етапів. І ми мусимо по них прийняти ось це рішення, бо ми перекриваємо їм подальший шлях. Вони готові. Це перша громада, яка де юре пройшла всі етапи. Другою буде Печеніжинська. І ми повинні їх теж підтримати. Але ми загальмуємо той процес, який ми почали в дії, якщо ми не приймемо перспективного плану. Ці першопрохідці будуть мати можливість отримати уже фінансування з 2016 року за тими відрахуваннями, які сьогодні отримує місто обласного значення Івано-Франківськ, Коломия, Калуш і тому подібне. Не перекриваємо і не зупиняємо цього процесу реформ. На догоду вузькопартійним інтересам, вибачте мені, ставити рішення партії і рішення партійних органів вище від інтересів держави чи нації, ну це принаймні не чесно, якщо ми говоримо про себе як про патріотів і про П'ємонт.
Дякую, Дмитро Івановичу. Другий
Дякую вам.